Стаю на роботу. Навіщо я вчора бухав з Дмитровичем?
Паста як мило. Треба поспішати, блін, тре ще яйця почесати.
Чого запізнюєшся? Бігом на роботу! Вже Петровичі тебе шукають. Давай, рухай ластами!
Так, сьогодні твоє завдання позамітати одинадцятий склад. Там купа сімочок, пізніше підеш в десятий склад макуху замітати.
Я під'їду на ровері, перевірю. Не халтур мені там. В телефоні не сиди, а то знов був в своєму інстаграмі сидів, я тебе знаю.
Браття, давайте бігом по сто грам, поки начальства нема.
Міхал, хавай горівєгу. Ігорко вийшов на перекур. Нарешті додому! Відбув якось цей день. Ура!